Позапозавчора, тридцятого жовтня, закінчилася реалізація технічного гранту, наданого урядом Японії Україні для модернізації освітлювального обладнання в Харківському академічному театрі опери і балету імені Лисенка, який тоді був лише просто державним, зараз він вже є національним. Відповідно до цієї угоди, а нагадаю, вона була підписана ще дві тисячі восьмого року, ми мали здійснити комплекс заходів, спрямований на те, щоб те технічне обладнання, ті е, технічні засоби, які були передані японською стороною, встановити, інсталювати і запустити в роботу. Як бачите, пройшло дуже багато вже часу. Сьогодні на дворі дві тисячі п'ятнадцятий рік, грант був наданий дві тисячі восьмого, і, на жаль, всі роботи були здійснені тільки цього року. Не будемо аналізувати, чому цього не відбулося. Очевидно, що тому було кілька причин. Перша з них те, що відповідальною організацією за реалізацію гранта спочатку була визначена Харківська обласна державна адміністрація. І чи то за причини відсутності бюджетних призначень, чи то в силу нерозуміння, чи якісь інші способи, але грант не реалізовувався. Треба було виділити кошти, оскільки партнерська складова українська передбачала, як я сказав, здійснення цих от саме технічних робіт. Це не багато, не мало. Станом на сьогоднішній рік, на день сьогоднішній, вже коли завершений грант, ця сума склала чотири мільйони двісті сімдесят тисяч гривень. Міністерство культури України, розуміючи, що далі тягнути, як то кажуть, вже цей процес було неможливим, і, і обладнання технічно застаріває, да і врешті-решт і театри, глядачі чекають нового технічного забезпечення, вийшло з ініціативою до Кабінету міністрів України і було прийнято відповідне урядове рішення. Це було здійснено в квітні, в кінці квітня цього року, за яким відповідальною організацією замість Харківської обласної державної адміністрації стало Міністерство культури. Були перевиділені відповідні кошти, проведено тендер і е, запланована реалізація робіт. Ці роботи здійснені. Частина робіт робилася українськими фахівцями, інша частина робіт саме по встановленню японського обладнання групою японських фахівців, які протягом кількох тижнів знаходилися в Харкові і, як я розумію і сподіваюся, якісно виконали передбачену роботу. В рамках реалізації проєкту, що змінилося, так скажемо, з практичної сторони?
Ви розумієте, що сцена, велика сцена і велика постановка, вони передбачають не просто освітлення кількома прожекторами, а певну гру світла. Тобто мають працювати софіти, працювати в певній послідовності, працювати, ну, виконувати фактично світломузику. В даному випадку, як це все реалізовувалося? В Харкові стояв маленький ноутбук. Я його сам бачив, оскільки я кілька разів їздив, перевіряв безпосередньо, як здійснюється цей процес. Toshiba дві тисячі третього року випуску, де була відповідна програма, і стояв пульт, де традиційно, як це робилося ще з давніх часів, через тумблери і рычажки регулювалося підключення того чи іншого софіта, тої чи іншої лампи, ну і відповідно потужність розжарювання. Що зараз буде? Зараз буде, по-перше, сучасне комп'ютерне забезпечення. Буде пульт, який дозволятиме вирішувати будь-які сценічні світлові рішення. Повністю замінено, а це я вам скажу не багато, не мало, шістдесят кілометрів провідникової різноманітної продукції, кабельної продукції. Понад навіть шістдесят кілометрів. Встановлені додаткові технічні засоби, які забезпечують цей процес. Насправді це не так просто. В Харківському театрі є ціла кімната, десь приблизно такого розміру, як ця зала, в якій ми знаходимося, де знаходяться всі ці технічні засоби, відповідні шафи з тригерами і таке інше. Ну, японське обладнання, звичайно, більш економніше і за місцем в тому числі, воно розміщується лише в частині зараз цієї кімнати, і таким чином ми сподіваємося, що це дозволить не просто уникнути тих технічних ризиків, які були у всякий раз, коли проходила вистава, але якісно покращити те видовище, яке буде реалізовано. А я вам скажу, що сцена Харківського національного академічного театру опери і балету є найбільшою в Україні за своїми розмірами і є шостою за розмірами в Європі. І театр, він сам по собі чималий, він е, вміщує понад дві тисячі глядачів. Таким чином, ми, я вважаю, зробили гарну, добру справу, особливо в наших умовах сьогоднішнього безгрошів'я, дефіциту коштів, які можна спрямовувати на капіталовкладення за рахунок частково державних коштів, за рахунок коштів, наданих японською стороною, ми змогли зробити добру, гарну справу для глядачів, в першу чергу, і для постановників, які тепер можуть оперувати більш якісним сучасним ресурсом.
п'ятого листопада, як я сказав, буде відкриття нового етапу технічного в роботі театру, за яким, я сподіваюся, з'являться і нові постановки. На відкриття запрошений посол Японії в Україні, пан Сумі Шігекі. І для нас дуже важливо ще й з політичної точки зору його присутність і можливість ним особисто засвідчити успішність виконання японського гранту. Бо неодноразово і японська сторона, і багато інших наших іноземних партнерів зазначали, що успішне виконання зазначеного гранту є певним критерієм, критерієм ефективності взаємодії з Україною по реалізації, в тому числі і інших проєктів. І наразі наші колеги з Японії, уряд Японії зазначали, що після завершення роботи по інсталяції обладнання за японським грантом дві тисячі восьмого року ми, вони відкриють для нас можливості подавати відповідні заявки та отримувати технічну допомогу на реалізацію інших проєктів, і не тільки, до речі, в галузі культури. Саме тому це питання стояло і стоїть зараз на контролі особисто у прем'єр-міністра України. І я сподіваюся, що п'ятого листопада ми зможемо зняти всі побоювання, пов'язані з успішною реалізацією цього проєкту. Отак от, якщо коротко, все. Це така подія, здавалося б, вона не дуже значна, але вона важлива з тої точки зору, що ми все-таки здійснюємо проєкти, спрямовані на покращення технічного забезпечення, на певну капіталізацію галузі. Ну і дуже приємно, що ми це робимо разом з нашими іноземними партнерами. Взагалі зараз Міністерство культури розглядає для себе як дуже важливий напрямок – це залучення коштів іноземних міжнародних організацій. Зокрема, за пару тижнів, ми сподіваємось, підпишемо міністр, віце-прем'єр-міністр, міністр культури України В'ячеслав Анатолійович Кириленко зможе підписати угоду з Європейським Союзом про приєднання до програми «Креативна Європа». Ця програма дуже потужна фінансово, вона охоплює велику кількість країн не тільки Євросоюзу, але й країн програми Східного партнерства. І ми зможемо розраховувати на фінансову допомогу в реалізації багатьох-багатьох наших заходів. Я кажу навіть не допомогу державі, а допомогу загалом українському культурному креативному секторі, сектору, оскільки заявки будуть подавати не тільки державні, але й головним чином недержавні організації. І за цією програмою буде здійснено заходи по пошуку відповідних партнерів на європейському континенті, разом з якими будуть реалізовуватися програми у рамках Креативної Європи.
Ми сподіваємося, що не тільки ця програма, але й інші проекти, інші фонди зараз будуть більш активними в співпраці з нами, ну і відповідну активність будемо проявляти і ми. Наразі в планах міністерства створити відповідний структурний підрозділ, але не самого міністерства, скажімо, нашої галузі, такий свого роду проєктний офіс, який би надавав консультативну і практичну допомогу тим громадянам, тим організаціям, які генерують ідеї в культурно-мистецькому середовищі, але, на жаль, не мають відповідного ресурсу для їх реалізації. Хтось не має достатніх кадрів, технічного забезпечення, хтось не має коштів, але навіть розуміючи, що можна звернутися з заявкою на якийсь грант, хтось не знає мови і, можливо, не знає, куди і як писати. В даному випадку ми повинні надавати тим людям, таким людям консультативну допомогу, допомогу по складанню проєктів, по їх супроводженню, з тим, щоб в умовах дефіциту фінансування культурної галузі за рахунок українського бюджету ми могли додатково залучити кошти наших іноземних партнерів і міжнародних інституцій.